Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде на огляді ось така штука. Дрон, фірма, ось така Pihot, моделька P дев'яносто, Smart Drone називається. Ось, це буде моя перша розпаковка взагалі дрона. В руках я якби їх ніколи не тримав і не займався. Ось, воно йде в такій коробці. Тут намальована у нас, здається, комплектація, я так думаю. Ось тут якби якась ще інформація є. Все, тут нічого. Так, що ж, друзі, давайте спробуємо розпакувати. Так, дана позиція у нас ось запакована в такій плівці. І, звичайно, коробка. Зараз подивимось, що в нас зустріне всередині. Як я вже сказав, з дронами діла не мав. Це у нас мій перший дрон взагалі, тому буде мені дуже цікаво. В подальшому, я думаю, будуть відео там якогось першого запуску і так далі. Так, показую, що у нас тут в комплекті. Ось коробочка, порожня. Тут у нас такий пакетик зустрічає. Тобто картонна коробка у нас, можна так сказати, транспортна, да? Ось тут, бачите, такий зіп-пакет. Напевно, щоб волога там не попадала і так далі при транспортуванні. Досить такий міцний. Може ще згодитись для чогось так. Ось, а саме головне, дивіться, у нас ось такий, ну це не рюкзак, це ось така сумка. На перший погляд, досить таки якісна така, скажімо, да? Якби, не знаю, дивіться, тут у нас виходить карман такий ще є. Ну, такий ніби міні-рюкзак, але тут немає, скажімо, ременю, тому це така сумка. Думаю, що тут є в комплекті поясна. Так. Ось бачите, пише Drone Fly. Така штука. Так, давайте відкриємо, подивимось. Ось змійка дуже добре ходить. Ну, в принципі, відчувається таки досить така якість. Тут, скажімо, все йде такий матеріал, водонепроникний, такий, типу, від, водовідштовхуючий, якщо правильно сказати, так? Тому що е, так буде правильно. Так, так, що у нас тут? Дивіться, ось такий є кармашик, такий сітчастий, да? Ну, тут у нас інструкція, в принципі, якісь позначення. Ну, це у нас на китайському, тому тут нічого не зрозуміло буде взагалі, в принципі. Так, тут у нас присутня англійська мова, user manual, ну і також, звичайно, китайська. Тобто, в принципі, англійська через Google фотоперекладач можна щось перекласти, якісь є зображення, щось, в принципі, показано. Тому, в принципі, по інструкції, ну, тому що для такої штуки інструкція якби потрібна, да? Ось, в принципі, показано, можна перекласти і по інструкції слідувати, все робити як потрібно. Так, наступне. Дивіться, у нас ось тут йде така вставка. Так, там нічого немає. Ось така вставка, вона не пінопласт, тобто набагато міцніша. Ось така штука з такої штуки. Тобто все міцно, скажімо, доставляється. Так, що ж, почнемо. Так, у нас тут ремінь, це на пояс, що вішати, я ж показував ось тут. Так, що у нас наступне? Наступне в цьому відділі це у нас виходить акумулятор одинадцять і чотири вольта, вісім тисяч міліампер. Ну, так вказано на коробці.
Якщо ми тут глянемо, тут, в принципі, так само. вісім тисяч, наклеєчка. Ось такий. Це для дрона, виходить. Так, а ну вмімкну. Так, показує чотири, е, чотири діода, значить, в принципі, він повністю мав би бути заряджений. Не знаю, як там є, але ось так показує. Так, наступне у нас є ось така коробочка. ю ес бі пише. Так, тут у нас так, у нас кабель ю ес бі. В принципі, це для зарядки Type-C, мікро, Lightning. Тобто на різні виходи перехідники, можливо, для того, щоб заряджати. Так. Ось тут у нас викрутка, запасні лопасті, напевно. І ще один ю ес бі кабель. Так, запасні лопасті. Ось розхідні, да? Так, наступне. Наступне у нас ось тут. Так. Тут у нас, виходить, ось така додаткова нібито камера з того всього, що я зрозумів. Ось, вона якось там десь кріпиться, ну, це вже пізніше. Так. Ось така штучка у нас є. Так. Бачите? Так. Тут нічого, тут нічого. Так, пульт керування. Це вже більш щось серйозне тут, що у нас є. Так. Е, ось тут, напевно, я так зрозумів, кріпиться телефон. Так, бачите, сюди ставиться. До прикладу, вам зараз покажу. Да? Наприклад, як воно, сам я не знаю, але спробую. Ось так, напевно. Ну, так. Що ще у нас тут є? Так, тут у нас ось ці штучки, напевно, тут сюди закручувати, да, щоб керувати. Я так собі думаю. Напевно, вона так і є. Е, тут Type-C зарядка. Так, спробуємо увімкнути. Бачите, вмикай, працює. Ось тут такий у нас екран. Ось, кажу, наступні, напевно, буду знімати відео, яку треба програмку встановити, що там далі і так далі. Бачите, тут, якщо щось натискати, вже щось показує. Ну, регулює все. Так, тут фото, відео. Ну, всі е, різні налаштування. Також тут у нас, виходить, дві крутилки. Я сам ще не знаю, що, можливо, хто дивиться відео, набагато більше знає, то можете, в принципі, в коментарях вказати і е, розповісти, що, куди, до чого. Ось такий. Досить такий нелегенький, тобто, в принципі, відчувається, що тут акумулятор непоганий і так далі. Ну, і саме головне, що в цій посилці, в цій коробці, це ось. Це у нас так, ось тут ще якась штука, це, напевно, захист камери був. Так, більше нічого немає. Ось такий дрон. Тут камера, звичайно, ходить, можливо, із-за того, що він вимкнений, вона дуже в розслабленому такому положенні. Ось ця камера, бачите? Ось. Ось такий дрон.
Так, напевно, ось так все. Так, можливо, спочатку ось ці верхні потрібно. Так, дивіться, спочатку верхні ми розкладаємо ось сюди, а пізніше ми вже розкладаємо ось ці нижні, направляючи, чи як правильно, да? Ось. І у нас ось такий, виходить, дрон. Ось така штука. Тут ще зверху, напевно, чи це датчик якийсь, чи, чи що, зараз подивимось. Так. Чи це камера, чи це якийсь датчик. Так, ось тут ще щось у нас є. Це кришечка, це, напевно, тут для того, щоб поставити додаткову ось ту камеру. Тільки вона тут дуже закрита. Ну, дивіться, тут у нас є ось така ще камера, здається. Можливо, я помиляюсь, можливо, це якийсь датчик. Тут, напевно, якийсь датчик, а можливо, це просто так проформа. Ну, якби ось така штука. Камера тут досить таки так вільно. Я думаю, можливо, коли він вмикається, вона собі набирає, е, скажімо, свого положення. І вже все нормально. Тут, до речі, здається, під карту пам'яті microSD, напевно, слот. Сюди акумулятор. Так, що у нас знизу? Знизу у нас також, бачите, це або, напевно, діоди, якісь показчики, або якісь датчики. Ось тут також у нас є така штука. Ну, ось такий дрон, скажімо. Кому цікаво, щоб його там, в принципі, протестити і так далі, щоб була друга частина, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А кому цікаво ось така штука, щоб придбати, то якщо ви дивитесь відео в Тіктоці, в шапці профілю є всі контакти або пишіть в приват. А якщо е, ви дивитесь відео в Ютубі і вам цікаво, то звертайтесь в Телеграм. Телеграм, пишіть продавець Іванович, і або буде в описі під відео, в описі під відео буде закріплений Телеграм, щоб ви правильно попали. В описі під відео буде закріплений Телеграм. Це для Ютуба. Ну і також в Тіктоці він буде закріплений. І кого цікавить придбання ось такої штуки або якісь питання, то звертайтеся вже, в принципі, в Телеграм. Ось, всім дякую за увагу, пока.